До вашої уваги Toyota Camry дві тисячі двадцять третього року в комплектації Prestige, оснащена бензиновим двигуном об'ємом два і п'ять літри на варіаторі, гібридна версія, вісімнадцять легкосплавні диски, оснащена безключовим доступом, електрорегулювання передніх сидінь, підігріви, шкіряний салон, запуск двигуна з кнопки, мультифункціональне кермо, оздоблене шкірою, з електрорегулюванням, з обігрівом, камера заднього огляду, передні задні парктроніки, бездротова зарядка, три режими водіння, двозонний клімат-контроль. Автомобіль в чудовому стані. Також оснащений системою безпеки Toyota Safety Sense, утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль. Перевірено технічно та візуально. Ви можете її протестувати в Toyota Center Вінниця. І цей автомобіль на гарантії. Чекаємо на вас.